Благодійний фонд SavED – Save Education – «Врятувати освіту» допомагатиме Чернігову та іншим містам у відбудові шкіл та розвитку освітньої галузі. Фонд створили екс-міністерка освіти і науки України Анна Новосад спільно з командою ГО Go Global, щоб об'єднати зусилля міжнародних та українських неурядових організацій для відновлення зруйнованої рашистами освітньої інфраструктури в Україні.
Масштаби катастрофи настільки величезні, що жодна держава і жодний уряд не може впоратися самостійно. Ми можемо це зробити тільки разом. Освіта і відбудова освіти є пріоритетною, але ми говоримо не просто з вами про відбудову того, що було зруйновано. Ми говоримо про реновацію, ми говоримо про переосмислення, тому що нам важливо відбудувати не тільки стіни, нам важливо також принести нові сенси та нові підходи. Нам важливо зробити так, щоб учні стали частиною цього процесу відновлення, тому що ми вже розуміємо, що вони вже інші.
Для цього планують запустити великий фандрейзинговий механізм.
Для того, щоб збирати кошти у світі серед міжнародних партнерів, серед звичайних людей, серед корпоративного сектору, для того, щоб відновлювати школи. Ми розуміємо, що для міста Чернігів це величезні кошти відновити кожне пошкоджене вікно, кожну пошкоджену систему опалення. А при цьому місто робить надзвичайно багато. Я чесно зізнаюся, я чимало там їжджу по, по іншим громадам, дивлюся, хто що і як робить. І а от зараз у нас кінець серпня, і, чесно кажучи, я особисто надзвичайно вражена, який в місті Чернігів величезний прогрес у порівнянні з іншими. І це показує, що вам не все одно, як буде відбуватися освітній процес і як і коли діти отримують до нього доступ.
Тому і першим містом, де планують реалізувати проєкт, буде Чернігів. Також проєкт поширять на міста та громади, де суттєво постраждала освітня інфраструктура, зокрема Бородянку, Макарів, а далі Суми та Харків. Щоб розповісти про цю ініціативу та вивести її на міжнародний рівень, Чернігові провели публічну дискусію, учасники якої в онлайн-форматі обговорили, які пріоритетні потреби відновлення галузі необхідно фінансувати вже просто зараз, а не колись по закінченню війни. До дискусії запросили міських голів міст, що найбільше постраждали під час активних бойових дій в лютому та березні. В Чернігові з тридцяти чотирьох шкіл дві зруйновані повністю і двадцять п'ять суттєво постраждали. З п'ятдесяти двох дитсадків пошкоджені тридцять сім. В деяких закладах треба міняти більше трьохсот вікон.
Маючи завдання взагалі як таке зберегти покоління дітей, які психологічно постраждали, ми, і я як мер міста, зокрема, ставив таку задачу амбітну, як би там не було, а максимум навчальних закладів підготовить саме до офлайн освіти. І відповідно, про що б ми не говорили, ну, звісно, що все впирається в фінансування. Позапланово двісті п'ятнадцять мільйонів гривень нам прийшлося виділити на відновлення навчальних закладів.
Враховуючи, що у місті значно зруйнований і житловий фонд, на все коштів не вистачає. Тож топ-спікери, представники урядів країн та міжнародних донорських організацій всі долучилися до обговорення, як можна залучити необхідні кошти. Чернігівський міський голова зауважив, що одним з найефективніших шляхів є співпраця з представниками міст-побратимів. Втім, саме особисті партнерські зустрічі зараз не завжди є можливими.
У нас не всі мери міст мають можливість виїхати за кордон. А, а звісно, я переконаний, що це найважливіша складова, коли ти очі в очі дивишся своєму партнеру і говориш про варіанти співпраці, зацікавлюєш до цієї, до цієї співпраці. Але разом з тим я сподіваюся, що і от ця конференція, на якій я маю честь зараз бути присутнім, вона сприяє також все-таки зацікавленості світових великих донорських організацій, можливо, бізнесових структур.
Саме завдяки таким партнерським домовленостям Чернігів вже отримав допомогу від Тайваню. Також підтримує загалом українську освіту Фінляндія.
Фінляндія виділила додаткову гуманітарну допомогу для України і саме для освітніх, з освітньою метою. І я дуже пишаюсь тим, що одним з пріоритетом українсько-фінських відносин вже стало якраз освіта. І це части, продовження програми, яку ми запустили в сімнадцятому році. І також ми працюємо спільно з Євросоюзом, з Є С.
Залучені кошти підуть і на відбудову шкіл, і на поновлення навчального процесу та організацію безпечного освітнього простору в закладах. Але не менш важливе – відновлення розвитку, процесу повноцінного отримання знань, наголошували спікери.
Нашої команди. Наше завдання вчителі України в даний час не лише прекрасні вчителя, а також тренери, ментори, фасилітатори.
They become great solve their problems, as you
Школи вже не можуть вирішувати самостійно свої проблеми.
they need to
Деякі з них були зруйновані, треба побудувати мережі, співпрацювати.
and this is all important.
Я думаю, що це все це важливо, це важлива енергетика. Я думаю, багато систем потребуватимуть не лише Україна, і тому це складно, це складно, як складна і ситуація.
Definitely, as difficult as the situation is, I
Якщо ви поставите освіту пріоритетом, ви відбудуєте суспільство.
build new society. There's no question.
Ваші школи сьогодні – це ваша економіка завтра.
З квітня ініціативна команда благодійного фонду перебуває на Чернігівщині і вже залучили кошти на проведення інженерно-технічної оцінки стану закладів освіти, щоб зрозуміти масштаб та стан пошкоджень. В результаті складені дефектні акти і кошториси, щоб знати, яке фінансування необхідно залучити для відновлення. Також завдяки роботі команди облаштовано кілька укриттів. В липні-серпні спільно з ГО «Доку» та Finn Church Aid провели літні табори «Коло Клабс», де діти змогли перезавантажитися і відпочити. А восени спільно з організацією Save Children в чотирьох школах Чернігова будуть організовані так звані цифрові освітні центри, аби діти мали облаштований доступ до дистанційного навчання.